Привіт! В ефірі пізнавальне шоу, в якому ми розповідаємо про круті професії вартових громадського здоров'я. Мене звуть Наталя, а це мій друг Євген.
Вітаю!
Якщо ви розглядаєте для себе сферу громадського здоров'я як потенційний напрям подальшої роботи, підписуйтесь на наш канал «Вартові громадського здоров'я», ставте дзвоник, щоб не пропустити наші нові цікаві випуски. І починаємо ми з професії епідеміолога.
Точніше буде сказати, з професії лікаря-епідеміолога.
Як ти думаєш, Євгене, що ще, крім нападу країни-агресора, може зупиняти транспортне сполучення, торгівлю і промисловість, уповільнювати економічне зростання цілих країн і регіонів, навіть викликати політичну нестабільність?
Ну, страйк або снігопади посеред літа, програш футбольної збірної.
Дотепно, але ми говоримо про громадське здоров'я.
Звісно, якщо говоримо про здоров'я, впливати на повсякденне життя цілого суспільства може лише епідемія.
Епідемія означає збільшення, часто раптове, кількості випадків захворювання, яке перевищує нормальне значення для цієї популяції в цій місцевості. Епідемії вивчає окрема наука – епідеміологія. Епідеміологія є ключовою дисципліною в системі громадського здоров'я. Вона забезпечує наукову базу для прийняття рішень, спрямованих на поліпшення здоров'я населення та боротьбу з хворобами.
Епідемія, яка перетинає міжнародні кордони та зазвичай вражає людей у всьому світі, називається пандемією.
Недавня пандемія COVID-19 – свіжий приклад. Епідемія коронавірусу, яка почалася у Китаї, швидко перетнула кордони і стала пандемією.
І тут логічно зробити висновок, що для боротьби з епідемією, яка виросла до масштабів пандемії, потрібна міжнародна співпраця. Одна країна не зможе зупинити її. Тому фахівці у галузі епідеміології мають активні міжнародні контакти.
Саме так, країни створюють центри контролю та профілактики хвороб, однією з важливих функцій яких є попередження епідемій та протистояння їм. У цих центрах працюють спеціальні фахівці, які називаються епідеміологи.
Я до кінця не розібрався. Епідеміолог – це лікар чи не лікар? Адже немає хвороби з назвою епідемія. Різні захворювання можуть стати епідемією. Що лікує епідеміолог?
Епідеміолог – це лікар. Щоб стати епідеміологом, необхідно отримати магістра медицини в медичному університеті, пройти інтернатуру зі спеціалізації епідеміологія, розвинути такі ключові навички, як аналітичне мислення, знання статистики, здатність до командної роботи та ефективна комунікація.
А де можна пройти цю інтернатуру? У лікарнях?
Не тільки у лікарнях. Це можна зробити у Центрі громадського здоров'я МОЗ України, у обласних центрах контролю та профілактики хвороб та у їх підрозділах.
І там же можна працювати після закінчення інтернатури.
Саме так.
Попит на епідеміологів зараз високий, вакансій багато, адже система громадського здоров'я в Україні активно розширюється. Держава, міжнародні організації, наші країни-партнери інвестують значні ресурси у розбудову громадського здоров'я в Україні, у підготовку лікарів-епідеміологів за міжнародними стандартами.
А чи є можливість працювати в галузі епідеміології з іншим дипломом, не лікарським?
Для випускників, які не мають диплома лікаря, є можливість працювати помічником лікаря-епідеміолога. У переліку професій є така.
Що ж робить лікар-епідеміолог? Як ми з'ясували, хворих у поліклініці він не приймає.
Епідеміолог не приймає індивідуальних пацієнтів, але він рятує сотні, тисячі, навіть мільйони людей. У 60-х-70-х роках епідеміологи вилікували світ від віспи, зберігши життя мільйонам дітей. Синдром токсичного шоку, СНІД, резистентність до антибіотиків.
Епідеміологи мають також справу з наслідками війни, що актуально для України. Прогнозування ризиків – важливе завдання громадського здоров'я і епідеміолога зокрема.
Лікарі-епідеміологи займаються збором, аналізом і інтерпретацією даних про захворювання та стан здоров'я. Вони впроваджують наукові досягнення у сфері профілактики захворювань, самі проводять дослідження для визначення причин захворювань, розробляють стратегії профілактики та контролю інфекційних та неінфекційних хвороб.
Ти сказала про неінфекційні хвороби. Деякі з них, такі як цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, стали такими масовими, що набули характеру епідемії. І профілактика та контроль таких хвороб – це теж надзвичайно важливе поле діяльності для епідеміолога.
Епідеміолог має бути гарним комунікаційником, адже дуже багато залежить від вміння епідеміологів донести до населення важливу інформацію простими словами, переконати людей змінити поведінкові звички, правильно застосовувати профілактичні заходи.
Лікар-епідеміолог має широкі кар'єрні перспективи. Епідеміологи можуть працювати в різних установах, включаючи державні органи охорони здоров'я, дослідницькі інститути, університети, міжнародні організації, такі як ВОЗ, та фармацевтичні компанії. Вони можуть займати посади лікарів, дослідників, аналітиків, консультантів з громадського здоров'я, викладачів або керівників програм.
Сучасним лікарям-епідеміологам є на кого рівнятися. Україна дала світові знаменитих мікробіологів та епідеміологів, які допомогли подолати такі страшні хвороби, як чума, холера та інші, і заклали основу сучасної епідеміології у всьому світі.
Одним із знаменитих українських епідеміологів є Данило Заболотний, який народився у 1866 році на Поділлі. У 1898 році на запрошення Іллі Мечникова Заболотний працював в Парижі та був нагороджений французьким орденом Почесного легіону. Він також керував дослідницькими місіями під час третьої пандемії чуми, зокрема в Індії, Аравії, Монголії та Китаї.
Був ректором Одеського медичного інституту.
Де у 1920 році організував першу у світі кафедру епідеміології. Данило Заболотний є також автором одного з перших підручників з епідеміології.
Згодом обіймав посаду президента ВУАН, тепер Національна академія наук України, у складі якої заснував Інститут мікробіології та епідеміології. Тепер це Інститут мікробіології та вірусології імені Заболотного НАН України.
Ця людина є вартою того, щоб ви дізналися більше про нього і продовжили справу цього всесвітньо відомого епідеміолога, ставши вартовими громадського здоров'я у сучасній Україні.
Друзі, перед тим як попрощатися, запрошуємо вас підписатися на наш канал, поставити вподобайки.
Ну і звісно, пишіть коментарі. Нам важливо отримувати зворотній зв'язок, аби робити кожен випуск цікавішим для вас.
До нових зустрічей у світі захоплюючих професій у наступному випуску «Вартові громадського здоров'я. Професії».